Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я буду готувати смачний пісний салат. Близько триста грам вареної картоплі нарізаю невеликим кубиком. Скумбрію очищаю від шкірки, витягую всі кісточки, нарізаю невеликим кубиком і відправляю до картоплі. Цей салат не лише смачний, але і ситний. Тож спробуйте приготувати. Думаю, вам сподобається. Зараз нарізаю цибулю півкільцями та відправляю в миску. Огірок буду нарізати соломкою. Якщо під рукою немає свіжого огірка, можна замінити квашеним. Теж буде дуже смачно. До салату додаю зелень, в мене пучок петрушки. Майонез перемішую з гірчицею. Солю перчу до смаку, додаю майонез з гірчицею та все вимішую. Дякую всім за перегляд. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, вподобайки. Усім смачного, гарного та спокійного дня!